Вітаю, друзі! Розпочинає наше відео момент знищення російського танку Т вісімдесят Б В М зразку дві тисячі двадцять другого року з мангалом у Курській області. Бачимо, як чудово палає техніка рашистів. А ось знищений російський Б Т Р вісімдесят два А Т з мангалом у Харківській області. Сьогодні у випуску буде дуже багато цікавих моментів. Тож, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми починаємо. Наша аеророзвідка зафіксувала рух ворожої техніки. Ми бачимо, як поряд працює артилерія, але на рашистів чекає сюрприз. Адже раніше на це місце наші дроноводи скинули подаруночок у виді міни-цукерки, і не одної. Тож згодом ми бачимо, як мотлох окупантів наїжджає прямісінько на цукерочку. Палає то як, однозначно лайк. Також чудова робота протитанкістів сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура» в Курській області. Розрахунок П Т Р К «Стугна-П» ідеально вицілює та знищує російську бронетехніку на марші під час відбиття спроб накатів на українські позиції. Просто подивіться на ці ідеальні влучання. Далі знищення російського танка Т вісімдесят Б В з мангалом поруч із містом Вовчанськ Харківської області. Ми бачимо потужний вибух та пізніше дорозвідкою бачимо задимлення техніки рашистів, тож згодом ще одне влучання дроном для точного знищення танку. Мотлох окупантів утилізовано. Також Збройні сили України активно використовують дрони для боротьби з російськими окупантами. Одне з головних застосувань – це знищення вантажівок із боєприпасами. Робиться це за допомогою ударних дронів і еф пі ві-дронів, якими керує оператор у режимі реального часу. Ці дрони підлітають до цілі, часто глибоко в тилу ворога, і атакують транспортні засоби або склади з боєприпасами. Такий підхід порушує постачання противника, змушує їх нервувати і знижує їхню боєздатність. Крім того, кожна успішна атака – це мінус одна вантажівка з боєприпасами або паливом, що дуже б'є по логістиці ворога. Ось, до речі, окупанти фіксують втрати техніки на телефон. Перед вами все, що залишилось від Б М П рашистів, розщеплений на атоми металобрухт та деталі поруч із ним. Знято десь на фронті. Однозначно лайк.
Україна продовжує розвивати технології безпілотників, і на фронті з'являються дедалі потужніші та розумніші дрони. Наприклад, нещодавно З С У змогли за допомогою одного дрона викрасти російський Б П Л А. Це показує не тільки майстерність українських операторів, а й нові тактики ведення війни з використанням дронів. Крім того, З С У почали застосовувати безпілотники, які можуть нести бомби до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Це робить їх серйозною зброєю, здатною наносити удари по важливих об'єктах ворога, таких як склади боєприпасів, укріплення і командні пункти. Зрозуміло, Росія теж використовує дрони і намагається боротися з українськими безпілотниками. За їхніми заявами, за добу вони збивають близько десь дев'яноста чотирьох дронів і знищують два пункти управління. Однак українська сторона продовжує знаходити нові способи застосування Б П Л А, що дає значну перевагу на полі бою. А ось ми бачимо, як їде ворожа техніка з піхотою та на ходу веде вогонь по нашим позиціям. Проте наші дроноводи вже зверху взяли приціл всіх, хто спішився. На жаль, за правилами YouTube ми показати це не можемо, але водій кинув усіх. Чудові кадри знищення ворожої Р Л С від Бук М три. Бачимо влучання. Не секрет, що дрони сьогодні стали універсальною зброєю на полі бою, виконуючи найрізноманітніші завдання від розвідки до нанесення точкових ударів. Їхня головна перевага – це мобільність, скритність і точність, що робить їх ефективним засобом як для атак, так і для оборони. Війна дронів уже змінила правила бою. Якщо раніше головну силу визначала танки і авіація, то тепер невеликий загін з F P V-дронами може зупинити колону техніки. А зараз увага! Якщо у вас є родичі або знайомі в Р Ф, покажіть їм це відео. Це розповідь російських військовослужбовців. Ще одне підтвердження того, наскільки катастрофічною стала війна для звичайних солдатів. Відсутність ротації, величезні втрати, неефективне обладнання і повна перевага дронів роблять ситуацію на фронті для Р Ф практично безвихідною.
Ханку свою ебаную жрешь.
Это старши, старшина роты. Он уже больше половины человек похоронил. Зачем так разговаривать? Мы- тут реально пацаны ну, лягут. Мы в обороне стоим, базару нет. Но пацанов ля- лягут много. Мы десантники.
Півтори тисячі досі не можемо дістати тільки на одній дорозі. Це означає, що тіла загиблих залишаються на полі бою, і ніхто навіть не намагається їх забрати. Це реальне ставлення командування Р Ф до своїх людей.
Не, не.
Восьмой,
сто восьмой. Э, Адык, не дергай.
сто восьмой в первом эшелоне, и уже год без вынимашки двадцать четыре на семь.
Здесь и поговоришь, тут какие бои? Ну, какие, никаких боев нету, говоришь. Здесь бои как раз-таки вот именно в обороне и получаем знатных.
Ми в обороні стоїмо, але пацанів лягає багато. Росія навіть не наступає, але все одно зазнає величезних втрат. Це говорить про повну безпорадність перед сучасними технологіями, які застосовує Україна.
Пацанов тут куча ложит. Мы пацанов многих до сих пор тысячами, полторы тысячи не, мы не можем достать. Только на, на одной дороге, на одной дороге. Ты вот так сидишь, разговариваешь, полковник, ну, ты сказал, что здесь нету боевых действий, то, что там ничего не происходит. А пацанов они ложатся за одну, за одну лесополку, за одну лесополку много пацанов ляжет.
Объясню тебе так. Если ты откроешь сейчас карту боевых действий, а ты же за компьютером сидишь.
Не, у меня телефон.
А, смотри, есть, короче, такое село, называется Новопокровка. А сбоку от нас находится Малая Токмачка. И вот именно на вот этом уголке находимся мы. Работино, Вербовое, это уже сзади нас. И мы уже год находимся спереди всей этой хуйни. И нам напихивают, братан, ну двадцать четыре на семь уже без вынимачки. двадцать четыре, блядь, на семь.
Привезли Капюшон вісім, але він не бере їхні пташки. Навіть передові російські засоби радіоелектронної боротьби виявляються марними перед еф пі ві-дронами. Це означає, що російські солдати стають безконтрольними мішенями. Тож російським військовим час робити висновки. Ця війна не заради захисту країни, не заради великої ідеї, вона заради інтересів вузької групи людей, яким абсолютно все одно на долю звичайних солдатів. Поки політики будують собі палаци, новоприбулі військовослужбовці дуже швидко закінчуються.
Ну, мешают с кашниками, контрактниками, ну, ебать, они пиздец как моментально быстро заканчиваются. Просто, вот, вот реально, Вовчик, если есть тебе просто интерес, приедь в Пологи. Просто, вот, просто тупо приедь в Пологи. Нам знаешь, что надо? Нам нужны булаты, нам нужны мавики. Короче, нам нужны птички и системы РЭБ.
Поки ти мерзнеш в окопі або ховаєшся від дронів, чиновники, генерали і олігархи живуть у комфорті та безпеці. Їхні діти ніколи не поїдуть помирати, зате твоя мати може залишитися без сина. Ти не герой, не захисник, ти витратний матеріал. Щойно тебе не стане на твоє місце, знайдуть наступного, а потім ще і ще. Подумай, чи ти хочеш бути одним із тих, кого не можуть дістати з дороги, як ось ці, наприклад, хлопці. Що швидше люди усвідомлять, що їх просто використовують як гарматне м'ясо в ер еф, то швидше закінчиться ця безглузда бійня. Не йдіть на війну, люди, врятуйте себе і своїх близьких, поки не стало пізно. Друзі, а на сьогодні це все. Я дякую вам за вашу увагу, бажаю мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!